Для повного миру нам треба full пауза. Це тут було в населеному пункті Дач. Брали ми в полон військовослужбовця, в чому самий крінж. Він запропонував нам співпрацю.
А що, ви, у вас магніти с этого, з пленными?
Це полонені.
Дивіться, Іван на магніті.
Це, кстати, перший полонений. Вони йдуть в каркасній споруді, обклеєній е, фольгою і там на окраїнах е, Торецьку, які там кричать про перем... <clears throat> про перемогу, про повний контроль. Хоча вони насправді вони не можуть навіть е, випити води. Поки вони не зупиняться, е, зупинятись ми теж не будемо.
Є одна людина, працює в поховальному агентстві, і вона не хоче звідси їхати, тому що боїться Т Ц К. Людина literally знаходиться на лінії фронту і не хоче їхати з міста, яке просто зносять кабами, тому що боїться, що його загребуть в армію.
Жесть. Сьогодні ми попрацюємо з двадцять восьмою бригадою. Хлопці відчайдушно б'ються на Торецькому напрямку, відбивають штурми цілої дивізії.
Нещодавно буквально зайшли сто шістдесят третя мотострілкова дивізія Російської Федерації.
Угу.
Є е, маленькі, е, маленькі диверсійні групи, які в силу е, погодних умов, так сказати, е, змогли проникти, пройти, пройти так, та, смугу.
Угу.
<clears throat> От, вони маскуються постійно, це їхні халати, це їхні е, термо, е, так сказати, накидки. От, е.
Це оці карімати, в яких вони, да?
Так, так, так. Вже доходить до того, до повного абсурду, коли вони йдуть в каркасному, в каркасній споруді, обклеєній е, фольгою, і під фо-, і над фо-, на фользі ще додатково там листя, ветки, ну, вплоть до того доходить. Так, і в силу того е, пілоти можуть, наша розвідка може не завжди їх побачити. <clears throat> У зв'язку з тим, що вони пересуваються там по п'ять, по десять метрів, можуть півгодини стоять на місці, бути як якась, наприклад, споруда або купа брухту.
Угу.
От, переміщаються, ну і, звісно, відповідно, заходять вже за смугу оборони.
Угу.
От. Звісно, одразу приймаються міри.
Е, по зачистці, е, так сказати, по контрдиверсійним групам. Е, Нещодавно е, було одразу з двох напрямків: це з лівого флангу, з правого флангу. От. Е, Ну, розвідка, розвідка все зробила, все, всіх виявили, всіх уразили <clears throat> спільними засобами вогневими. А був у нас.
Ну, там перехвати чи щось таке.
Е, е, ні, брали ми в полон військовослужбовця. Е, можна казати, да, якої бригади? Це тут було в населеному пункті Дачне, е, сто тридцять другої бригади. Е, Іван його звати, як би то не класично не звучало.
Угу. Ванька дурачок, ну понятно.
Так, але це Іван, він такий е, от класичний, просто класичний мультяшний Іван. Ми його привели. Цей Іван був в складі штурмової групи, в одній з е, штурмових груп, е, які розбили, і він просто постійно знаходився по підвалах, він бігав, е, він скривався від наших е, військових постійно.
Ну він отколовся від групи, типу, ілі або лишився сам, чи як?
Він Е, Ні, його групу повністю розбили, повністю старшого розбили, в нього розрядилися батарейки, йому певний час скидали воду, е, він міг передавати по радіостанції, я так розумію, що своє місцезнаходження, от, відповідно від е, ізначальних планів, да, е, які їм ставились завдання.
А. Угу.
І йому скидали провізію, йому скидали посилки. Е, в посилки там, навіть я вам фото покажу потім, є печенье, е, консерва була і зажигалка С С С Р.
Угу.
Так класично.
Угу.
Да. Так, стандартно.
Угу.
Спочатку він там пробув там щось два тижні чи місяць десь на чердаку прожив. Спускався тільки в погріб, щоб відкрити там е, собі якусь е, консерву, наприклад, там помідори чи ще щось.
Угу.
Е, потім піднімався обратно на погріб. І він там жив, жив постійно. Тобто, ну, він суперово жив. Він може там або в холодильнику сховатись, ну, до того доходило вже.
Угу.
Там навіть був е, в нас такий підвал, е, не пам'ятаю, як в Саші, чи в кого там, в Саші, в нього була ціла бочка вина. І оцей Іван, цей Іван, е, постепенно якось з часом <laughs> опустошав цю бочку.
Охренеть вообще.
Да, да, да.
А, ось. Дивіться, Іван на магніті.
Це, кстати, перший полонений. Знаєте що? У нас е, <clears throat> ми там десь, десь приблизно дня чотири, ми дня чотири десь так от, от, то есть, такі, ми, ми називали його ласково, ну, домашній, от, наш домашній.
Ф- фотографія Івана, нормально. Герой, про якого розповідали в кавичках. Угу. Угу.
Угу.
От. Е, всі знали, що, наприклад, е, ну, всі намагали, ми його шукали, шукали не один раз. Ми потім його все ж таки знайшли. В чому сам, самий крінж? В чому самий крінж? Е, він запропонував нам співпрацю. Я кажу, давай ти будеш, ти, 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 ти будеш згоден взяти там бронежилет, каску і стати до нас на позиції. Він каже, без проблем. Говорит, без проблем, если убивать не будете, без проблем. Я стану на позиции, я буду стоять там. От. Ну, ми, звісно, не доходили до того, ми передали його далі там по відповідним органам.
Угу. Угу. Що, місцевих на Рошелі вивозили, да, з Торецька?
Е, да, с- да, місцевих вивозили.
Запригуємо, запригуємо, запригуємо.
Чика. Чикита, иди сюда. Чика. Чикита, иди сюда, говорю тебе.
Велика валіза така для подорожі, виходить. Коли загружали, а потім вийшло, що привезли сюди на фільтрацію, а там шість собак.
Угу.
Така ситуація. Вони всі залякані, вони всі закриті.
Здрасте.
Все? Конечно. А мы все не уместимся там. Ну, кто-то из вас один.
Ну, кто-то на лестнице посидит.
Ну, ничего страшного, мы еще на таких спускайтесь, пожалуйста.
Ой.
Ну что, вы собрались уже или нет?
Ну да, мы ждем.
Когда? Когда вы хотите?
Ну, когда скажут же нам, нам сказал, или хлопці приходили, що ми прийдемо.
А зимние вещи есть у вас?
Ну, более-менее что-то найдем. Ну, так. Я хотела у вас спросить, у вас немає сигареты?
А он сейчас у Словака попросим.
Ну,
У него должны быть.
Так вы тут и ночуете, да?
Багато. Коли ми заїхали на Торецький, тоді нам казали, що є дві тисячі ще населення.
Угу.
І ми коли ходили там, вже коли складали ці дома, виходить, просто питалися, що не виїжджаєте? Боїмось, немає куди. Люди бояться їхати, ну, кудись, куди невідомо, виходить.
Угу. Такі лишаються там в руїнах тоді.
Лишаються, лишаються, лишаються. Ну, завдяки солдатам, які їм дають свою там пайку, дають, виходить, їм свою воду, вони там продовжують існувати, виходить.
Угу. Угу.
Одна женщина ж не ходячая, да, у вас?
не, почему? Она ходячая, просто она слепая у нас и старенькая. Из-за этого ж весь вот це мы так и получилось, и застряли тут. Сначала работали, все нормально было.
Где работаете?
На рынке.
Торецк?
Да, да.
На центральном?
Мгм.
В хлебном магазине.
Нема уже рынка центрального.
Я знаю.
Чтоб привело.
Да страшно.
Да, хорошо тут уже не будет, типа, ну, тут не,
Явно.
А, а <laughs> да, мы что, не бачимо?
не нет, оставаться нет смысла, поэтому.
Да мы и не хотели оставаться. Я вам говорю, что мы с- как бы сами попали в ловушку.
Держитесь!
Держитесь. Да, вот трусить будет.
Держитесь лучше. Вон ручка сзади.
Сзади ручка, сзади ручка!
Всякі обставини, каже, то мама заболіла, то щось. Е, була крайній раз вивозили ми, крайній раз вивозили людину, яка втратила зір, за якою за бабушкою вони сиділи, це, і її вивозили на возику, вивезли її далеко, щоб їхньому життю вже нічого не, не було загрози.
Мгм.
Витягнули їх, потім грузили.
Время. Да, покатались.
Да, да, да. Старт point.
Все, тогда на связи.
Да, все, на зв'язку.
Спасибо вам. Я покидаю, как что там будет? Так. Да, до свидания. Держитесь. Все будет нормально.
Наприклад, є зараз е, такі м, клочки піхоти їхньої там на окраїнах е, Торецьку, е, які там кричать про перем... <clears throat> про перемогу, про повний контроль, хоча вони насправді вони не можуть навіть е, випити води.
Мгм.
Просто елементарно випити води, знайти води, поїсти, розумієте? Але вони вже кричать, що вони повністю контролюють. То як вони контролюють, як вони не можуть попити води просто, так?
Мгм.
Вийти з того приміщення, тому що вони знають, що є наші пілоти, є наші вогневі засоби, є наш сусід справа надійний, який там е, тримає дуже міцно все.
Суміжних підрозділів рідко хвалять, слухайте, це класно.
Ні, все класно, все супер.
Ні, скажіть, хто, Азов там чи що?
Тримаються.
Ні?
Ні, мотопіхот... другий мотопіхотний батальйон дев'яносто третьої бригади.
А, дев'яносто тройка, клас.
Так, всі знають, що вони супер.
Угу.
Тобто ми на підхваті, один у одного ми на підхваті. І бригада у нас, в якої ми, до якої ми прикомандировані, дуже потужна. Дуже потужна, дуже злагоджена, дуже дружна. Це от, не хочу образити там інші бригади, в яких ми були, але це найдружніша, мені здається, бригада.
Угу.
Поки вони не зупиняться, зупинятись ми теж не будемо. Поки вони хочуть нас, ми будемо знаходити, ми будемо нищити їх.